Той, хто вкрав ці троянди, то не людина, то не люд.
У Полтаві зі щитів алеї героїв з портретами загиблих військових невідомі крадуть квіти. Зокрема, це помітила родина Петраченків. Зник букет троянд, який вони лишили біля фото бійцеві Андрію Безпалку.
сімнадцятого числа я приїхала, саме в цю вазу поставила квіти, вони були в чорній стрічці перемотані, а зранку вже троянд не було, тут стояло чотири такі зів'ялі маленькі троянди, а сама стрічка валялася просто на землі.
вісімнадцятого у нас була третя річниця з дня загибелі сина. Ми зранку приїхали в той дощ. Перше, на що я звернула увагу, обривки ленти, вічна пам'ять. І ми зрозуміли, що щось не те, бо з вечора донька зовсім іншу фотографію кидала. Ми глянули, квітів немає.
Коли рідні Андрія розповіли про це в соцмережах, частина користувачів повідомили, що теж зіштовхувались з подібними випадками крадіжок.
Це така була образа, я навіть не можу вам передати. Мені здавалося, що мене це вдарили. Розумієте, вдарили, по-справжньому вдарили, так вдарили, що мені аж страшно стало. Як так можна?
По поводу комунальників, я з приводу цього я знаю, що ніхто не прибирає, ми самі приїжджаємо. Ми, наприклад, навіть сьогодні ми приїхали, ми старі квіти стояли вже зів'ялі кожного разу, вони до останнього стоять квіти, ми самі всі прибираємо, ніхто жодних квітів тут не трогає.
Чи зверталися ви до поліції за таким фактом?
Ні, не зверталися. Це не могила, це місце пам'яті героїв, тому це не наруга, але наруга над пам'яті, над пам'яттю самих загиблих. Це не просто їх вкрали, плюнули в душу родини і в пам'ять загиблого героя.
За словами правоохоронців, до них люди щодо крадіжок речей з алеї героїв не зверталися.
Можемо повідомити, що з даного приводу заяв та повідомлень до поліції не надходило, але ми закликаємо громадян в разі виявлення подібних фактів передавати цю інформацію нам за номером сто два або безпосередньо писати заяву у найближчому територіальному підрозділі поліції.
В першу чергу треба ставити камери. Свідомість у людей повинна працювати. Все залежить від того, що як людина думає. Моя особиста думка, хто не втратив, не втратив і в кого не воюють, той не зрозуміє ніколи.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, камери відеоспостереження можуть встановити лише за рішенням депутатів під час сесії. Нині про такі плани невідомо. Частину міста контролюють через відеонагляд, встановлений у рамках проєкту «Безпечне місто». Світлана Мастепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.